Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і перед вами кар'єрка F C двадцять чотири за тренера. Давайте почнемо з того, що я вам покажу турнірну таблицю. Ми знаходимося на сьомому місці, що дуже непогано. Ми від лідера Манчестер Сіті, наскільки там очі? У нас двадцять вісім плюс... На дев'ять очків ми відстаємо. дев'ять очків це не так уж і багато. дев'ять очків це всього лише три гри. Е, хочу сказати, хто не дивився минулу серію, подивіться. Була прекрасна серія, прекрасне виконання лондонського Челсі, прекрасна гра. Як ми бачимо, що тут Астон Вілла і Вест Хем на третьому, четвертому місці, я в шоці, Ньюкасл п'ятий, де Манчестер Юнайтед, я щось не бачу, Манчестер Юнайтед на дев'ятому, Тоттенхем на десятому. І далі давайте подивимося, хто там у нас внизу. Внизу у нас хто? Евертон, Брентфорд і Бернлі. Бернлі геть чотири очка набрало. Тут, мабуть, вже вони ніхто на шансі немає остатися. Турнірну таблицю подивилися, я ще хотів показати вам календар. Календар у нас осталося до кінця цього року, двадцять третього, до екватора сезону. Осталося у нас три гри. У нас дуже плотний календар, тобто, як ми бачимо, у нас за, буквально за тиждень у нас три гри. І Вовки, Крістал Пелес і, блін, Лутон. Команди не самі сильні, але потрібно забирати. Як ви бачите, ми проти Брентфорд, Брайтона, я не можу чомусь. Чомусь не можу я вверх іти. Те, що ми проіграли, ну ви бачите, чотири один, чотири нуль Манчестера виграли, два нуль в Евертона і п'ять один в Шеффілда. І буде трансферне вікно. Трансферне вікно, як я вам говорив в минулій серії, пишіть, кого ви хочете, щоб я підписав. Но мені, як завжди, ніхто нічого не написав. Окей, значить я буду сам вирішувати, у мене є пару варіантів. І тому переходимо до самої гри. Не будемо довго тарабаніть. Ми граємо проти Волків. Давайте подивимося передматчевий. Е, них, тут Кунья в них є, Нето в них є, да, такий гом, е, плюс-мінус непоганий. Всіх, більше я нікого тут не знаю. Джосія в них воротар на банкі сидить. Все, більше тут нікого немає. В них якийсь чувак ще є, якийсь араб е, на травмі. Ми бачимо останніх п'ять ігор, в них нічия, поразка, виграш, поразка, поразка. Давайте їм нанесемо ще одну поразку. Ми сильніші них. Е, подивимося на... Я, до речі, поміняв трошки знову таки Лукаку, Нкунку, повна обойма. Мудрик справа, мені Мудрик справа більше подобається, ніж зліва. Мудрики дав пограти ще один матч. І все, все, всі остальні на місці, як то кажуть. Тому поїхали. Так, ми що тут в курточці, що холодно, наче сонечко сіяє. Ми на виїзді граємо проти Волків в Вулверхемптон. А чому камера не переключається? Зараз камера... Опа, переключилася наша камера, поїхали. Вовки розводять по центру поля і тримають м'ячик. Кунку, Кунку на, на Лукаку, Лукаку трохи призупиняється. Тут у нас Мудрик, Михайло Мудрик, Михайло Мудрик, Михайло Мудрик, бій гол, є тільки лиш я говорю, я поміняю йому. Він, я її поставив направо, він почав забивати. Ну це просто красота.
F C повага, йопте. У... Бач, я в шоці, бач, поміняв йому фланг і все. Дивіться, як він поборовся. І який дальній удар, тут метрів стільки, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять метрів, шістнадцять дев'ятнадцять метрів і Мудрик просто кладе банку. От що значить тренерська, тренерський мозг. Печально, походу. Подача. Тяго Сілва прикрив добре. Так і пенальті. Пенальті. Тяго... Та, та не було пенальті, Тяго Сілва, ти чо? Жіночку, не всі курточках, не на прохладнику, ну все-таки зима. Ну, воротар, як обично, не відбиває. один-один. Поїхали. Щас... Ну, Кунку, ну що ти робиш? Можна було пас давати на Мудрика. What the fuck? Який прокид. Давай сорок п'ять читер, на не між пора. А де за центральний захисник? Понятно, там це все хто? Тяго Сілва, да? Галахер, добре, Галахер. На Мудрика дай, Мудрик. Мудрик. На Лукаку, Лукаку. Туда, туда, Міша Мудрик, гол плюс пас. Не все, не все, не все, не все, не все, добре. Що то не Міша Мудрик був, що то Галахер. Ні, то Міша Мудрик був. Ось Галахер дає на Мудрика. І Мудрик такий пас дає. Дивіться, як поміняв Мудрика справа, він сразу дає гольові паси, забиває голи, підключається в атаку. А зліва він був себе, вів себе максимально не, не ахті. Лукаку, добре. Давайте після цього потенційної атаки зробимо. Бляха, пацани, ви що рофлите? Ну, пацани, ви що рофлите? Пісець. Як ви так високо стали? Куня робить хитрік. Сюди дали вдихнуть пацанам. Ну да, я все пас на Енсо. Да, на, на... Ух ты, хорошо! Ух ты, як хорошо! Тренерська задача. Не, не зря я тебе ставив Кунку, ти показав. Ні, Кунку поки місь номер, номер один гравець для, ем, для Челсі. Просто топчик. Енсо, да, який пас, як побачив? Як побачив, пацани? Як ж він побачив? Хорош. І зараз знову що заб'є гол, чи що? Та ну ви рофлите, як так можна пропускати? Так Куня покер зробив, як так? Ну як так? Ну що так легко? І знову через захист Чілвела, все через той фланг, через Чілвела. Хоч бери, бляха, купляй якогось, блін, гравця на, блін, на, на ЛЗ, бо тому що щось, бляха, муха ці Чілвели, блін, пірділвели, бляха, не виводять геть. Просто переграли. П'ятий. Найс. Що мої захисники зараз роблять, я не понімаю. Просто п'ятий.
Це е, треш, повтор. Будь ласка, повтор, я хочу подивитися просто, що мої захисники роблять. Да, Галахер, да. Це ужас. Не подивіться на цей кутовий. Кукурелья, хто там прозівав? І Галахер, наверное, да? Мудрик на штангі стояв. Повтори говна нахер. Там два захисника, один в одного втора, а ні, не Галахер це був. Два захисника, один в одного. А, Чилвел. Ну, Чилвел, все, курва, ти на банку сідаєш, пес. Так як, так як ми програли проти е, Вовків, тепер ми з Пелесом на у нас однакова кількість очок двадцять вісім. Тому подивимося, як вони грають. І подивимося на їх составчик, що Ізі в них є такий, да, непоганий гравець, я знаю його. І, мабуть, більш нікого. Подивимося на їхню баночку. На баночки теж ні нонемі. У них виграш, виграш, поразка, поразка і виграш. Тобто вони плюс-мінус на ходу. Плюс-мінус на ходу. Давайте подивимося на наші ставки. Максимальна рокіровочка. Ми бачимо куч, куч, Кукурелья зліва. Дали Густо, Густо справа, що він побігав за Джеєм, що то втомлюється, мене трохи напрягає. Тяго Сілва на банку присів. Далі Стільник вертається наліво, Зієш справа, а Палмер попро... Палмер попросився проти Крістал Пелес зіграти, я замість Нкунку і Джексона. Таке. Такий составчик, звісно, не самий оптимальний. Нам треба зараз. Ну, блін, треба, щоб пацани другі теж грали. Якось так. Тому якось так. І це Галахер вже вісімдесят перший і Фернандес, я не пам'ятаю, як він був, вже вісімдесят четвертий. Тому поїхали. Так, це домашній матч проти Крістал Пелес на Олд Траффорді. Поїхали. Ми розводимо. Камера, переключися. Пан, ну п'яточку на цього, на Зієша. Да, Зієш. Зієш уходить з состава. Я не бачу його. Джексон. Палмер. Палмер! Найс! Хороший момент. А, Джексона. Джексон. Зієш, Палмер. Енсо. Ух, яка пушка була! Хороший, хороший. Стерлінг. Галахер. Палмер. Дай пас. Джексон і в ближку. Ух ти, як, як, як! Хендерсон, ти як що ти тащиш, демон? Галахер, Енсо. Енсо, хороший удар, можна пробить. Ух, хорошо, Енсо. Ну непогано, непогано. Непогано, воротар тащить поки на, на стінах, Стерлінг що зробить? Дай пас на... Дай пас, дай пас! Палмер. Та ти, бляха, довго думаєш. Пенальті? Не имеешь права, не имеешь права, пенальті на базу. Тільки, чи там не пенальті? Фук. Я думав пенальті, але там рефері так біг, так ти рукою тика, блін. Палмер, дай пас на, на Галахер, Галахер. Ну як так криво, Галахер? Що з твоїм ударом, пацан? Ну бляха-муха, ну можна ж було забити. Ладно, непогано, непогано, ми не даємо, ми їх душимо, непогано. Треба забивати, треба забивати, забирати три очка. Вони наші сусіди по турнірній таблиці. Перед там закінчили непогано, непогано. Без шансів для Крістал Пелес. Моменти були, ну поки ми, поки ми воротар тащить, а ми, або ми тупо не забиваємо. Ізі подає.
Санчес добре і Санчес не добре. І, і забив же, що цей бляха форвард їхній. Четвертий, четвертий матч, чотири гола. Повтор дивимося і робимо заміни. Вони до тренера побігли. Ну да. Блін, атакували ми, а забили вони. Ну, там сам воротар свій ворота відбив. А або він впав, або відбив. Що, дивимося удар? Воротар не попав, я зрозумів. Заміна, відразу заміна. Палмер. Ну, Палмер, ти свій відбігав, ти, ну, тобі трошки тяжко, ти не восстанавлюйся. Ти дуже довго воздупляєшся. Ну, Нкунку випускаємо, а Лукакича пізніше випускаємо. На п'ятдесят п'ять хвилин ми пропускаємо один нуль. Заміна, Мудрик виходить, Тяго Сілва виходить і виходить Ромелу Лукаку. Чого ти потів, падла? Ти тільки вийшов, вже потів. Все, габела, програли. Дві гри підряд програли. В першому таймі закривали їх, а The Pride of London. Ну, а про що говорити? В другому таймі вони нас просто переіграли, ну, забили гол. Моменти були у нас дофіга, а, а забили вони. Остання, остання гра в календарному сезоні дві тисячі двадцять третього року. Ми дивимося, що тут у нас, дивимося на составчик їхній. Опять-таки, я тут нікого не знаю, вони грають жорсткий автобус п'ять два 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 один. Це жорсточайший автобус. Граємо проти Лутона, граємо на виїзді, який говорив, Джексона все-таки оставив, Стерлінг остається, Нкунку в основу, Лавія замість Галахера, Мудуеке дам шанс, Тяго Сілва вертається, Джеймс вертається. Во, о, все, тут можна, так можна було, я не знав, що так можна. Фух, слава богу, я думав, я вам оце. Давайте, Челсі, покажіть, на що ви способні. Ну, неужели ми програємо три з трьох? Неужели ви втомились? Нам не хватає really. Щоб боротися за, за, за сезон, нам треба really. Нам треба качественних гравців. Дивіться, як вони сразу. Це автобус, який сразу йде в атаку. Минулий матч ми зіграли один один проти Лутона. Хоча ми повинні їх щелкати як орешки. Єма, який удар і Санчес це відбивається дуже добре. Це хто був? Барклі. Барклі, який грав у лондонському Челсі. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Енсо дає на Мудуеке, Мудуекен. Покажи, що не зря випустив. Мудуеке. Нкунку. Ху-ху-ху-ху! Хорош! Мудуеке не зря випустив. Дав Мудрику трохи відпочити, тому що вони тупо не восстанавлюються. Вони тупо не восстанавлюються. Їм тяжело восстановитися. Ну вони вже, да, вони не вивозять під кінець. Їм не вистачає цього всього. Тяжко їм, тяжко. З певністю заявити, що Нкунку це саме головний гравець Челсі. От без нього я взагалі не знаю, з ким тут грати. Яка контратака? Тримати, пацани, тримайтесь! Фу, повезло зараз. Я з цього сіло зараз потеряв цього пацана, і ще би нам би забили. Ну, зараз було жахливо, зараз мені не сподобалося, як зіграв Тяго Сілва.
Тримайтеся, пацани. Хорош. Тут робить Джеймс уже. А, бо, бо тому що збилося. Жовту дай дядькові. По ногам б'є. Це хто буде, Енсо? Ну, далеко бити, далеко бити. Забити, я думаю, нереально. Енсо. Ух ти йох! Непоганий удар в дев'яточку. Але кутового немає. Лавія. Лавія йде вперед, Лавія можна солити, Лавія, добре, Лавія. Розвернувся до на сір, на сірник дай нам. Дай нам Нкунку. А, ну Нкунку, ти якийсь трохи як жирафа граєш. Лавія. Лавія можна бити було. Мон... Непогано, Лавія. Я, от за тебе я радий. Не, ти вийшов, просто не тіряйся. Не, не тіряйся на полі. Я розумію, що це проти Лутона граємо, но... Да, ой, хорошо як. Нкунку! Моя ти умничка! Крістофер Нкунку! Ай, хорошо, ай, хорошо. За тренера ніхто не хоче тут підбігти, йопти, блін. Проти Юнайтед він виходив на один і забив, да. Зараз Джо, знову Джексон. Санчес. Не забувайте, в них, бачите, він теж удари є. Соло. Мона в соло. Мона в соло. Джексон, забий. Ну, бачите, я ж кажу, він, він ближчку хотів. Ладно, не повезло. Нічого страшного, окей, нічого страшного, два нуль. два нуль ведемо, впевнено ведемо. Впевнену перемогу забираємо. Ми її не віддамо вже. І без замін граємо, без замін. Сєрних абсолютно ніякий. От Сєрника я посадив на банку, ну він сяде на банку, я куплю, і він сідає на банку. Він максимально ніякий. От ніякий. От і саме Мудрик як грає краще. Чим... Дивіться, що Лавія робить. Подачу ще якусь придумав. Непогано, це, це, це ЦОП. Центральний опорний півзахисник. сімдесят якийсь там рейтинг. Добре. Джексон, Енсо. Ну все. З перемогою. Спасибо, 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 парни. Молодцы. Молодцы. Дуже добре. Бачимо, що Лукаку творить історію. чотирнадцять голів в сімнадцяти матчах. Давайте ми зіграли три матчі. Давайте подивимося результати. АПЛ-ку. Ми на шостому місці, ми були на дев'ятому, у нас було тридцять, у нас було двадцять вісім очей, зараз у нас тридцять один, з, з трьох ігор ми виграли одну, увы. Але ми в топ шість, пацани. топ шість, але ми, бляха-муха, вже відділилися від першого місця на дуже багато. У нас тридцять одне очко, ми на, вже на, на, остаємо на дванадцять очків. Такі трансфери дорогі, це просто пісос. Давай зв'язатися і купіть, йопте.
сто тридцять сім, блін. На сімдесят двадцять, сто дев'яносто. Ви чого гоните нафіг? Контр... Єма, ви що кончені нахер? Мудрик з'їєш. Ну такого. Це непогано, чуєш, я соглашайся. Добавьте еще сто сорок девять по рукам. Давай подожди. Подожди, напряжение, да? Ну давай попробуем. Нет, то нет. сто сорок девять. Давай сто, сто сорок пять. Все, отлично. Хвіча Кварацхелія, ми з бал- з баланса. Побачимо, Хвіча, надіюсь, ти нам щось дасиш. Блін, нас, нам треба, нам треба центрально, давайте з Хвічою добазаримося. Так, Хвіча ключовий, да, да. Да, тут базара зіро, Хвіча баграть в основі. На, на чотири роки, на чотири года. Давай, грузинський мальчик, ти що гониш? Тебе zhemych, там zhemych, zhemych, бляха-муха. Отступные. Предложить отступні. двести мультов нахер. двести двадцать, блин. Согласен, хорошо, что теперь давайте обсудим э, зарплаты на ля-ля. Зарплату він хоче сто сорок. Подписной бонус лям. Кон- контрпредложение. І голи, двадцять голов. п'ять. То ти заб'єш двадцять голов, дядя? двадцять голов, кажется, заб'є. <laughs> Окей, подожди, давайте подписной бонус. Изменить зарплату и бонус. Подписной бонус, да. Так, зарплату хорошо, давай сто сорок. І тут того накину тобі шістсот п'ятдесят. Зарплата сто шістдесят і бонус. Зарплата сто шістдесят. Хорошо, давай сто двадцять п'ять зарплата і... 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 І лям. Лям сто, давай лям сто. Так наш шанс, да, есть? Блин, ти торгується со мною, козли. Я вообще це записую? Да. Хорошо, давай всі так тоді. Наш шанс є, якщо що, согласимося зараз. Все, сто шістдесят п'ять, хорошо. І лям зверху накинули. Хві- Ох ти, грузинський мачо нахер, на бабки мене розводиш. Так, Хвіч, Хвічандр, здорово, дядя.
Це топ-звізда, блін, топ, топ оцей. Ми зустрічаємо Хвічу, Хвіча, здорово, Гамаджоба, Генацвалі. Туди-сюди. Так, інтерв'ю. Побачимо, що, що себе Хвіча буде представляти. Я надіюсь, він буде показувати топ-рівень. Для Челсі це гонче, це топ-трансфер. двадцять другий номер, непоганий номер, я навіть не міняти не буду. Хвіча зліва, Мудрик справа, імба. сто сорок п'ять мультов на ній. сто сорок п'ять мультов, це what the fuck. Ви прикиньте, які ми бабки, ми могли купити Кіліана Мбупіча. Ми могли купити Кіліана Мбаппе і не парити свій мозг. Вже вісімдесят восьмий, або вісімдесят сьомий, на базу. Новий зв'язний игрок, блін. Імба. п'ятдесят шість, п'ятсот. Так, залітайте, давайте, блін. Положить суму, блін. п'ятдесят шість, давай п'ятдесят шість. Баб, у нас бабок немає особо, блін. шістдесят три, три, триста. Блін, подожди, контрпредложение. Два за шістдесят хоча б. Бабок ноль, блін. Це лондонський Челсі, ми що вам тут? Ми вам тут що, мілья-, мультимільярдери, блін. Ми середняк, йопти, блін. Дайте, блін, картку нам. Все, добро. Дотренділись, у нас новий центральний захисник. Упамекано. Та що з ним треба не з ним базарити, і ще буде пушка, гонка. Ракета, бомба, петарда. вісімдесят п'ять, да? Та ключовий, конечно, ключовий. Тут нема про що говорити в основу. чотири роки. Предложить уступні. сто п'ятдесят мультов. Поміть, у меня до сто двадцять, сто двадцять сім, п'ятсот. О, окей, ладно, пофіг. Все равно. Окей, окей, окей. Далі. Зарплату. Давайте йому, блін, накинемо давай сто, сто к на... Давай йому накинемо дев'яносто. дев'яносто. дев'яносто п'ять тисяч. Він... Давай десятку йому накинемо. І все. Подписной бонус. Без подписного бонуса, блин. Нема бабок, дядя. Дядя, нету бабок. Ты молодой. На энтузиазме пограй. Нифига себе, блин. Подписной бонус вони ще хочуть. Ага, вони хочуть подписной бонус і сухі матчі вісімсот. Нифига себе, блин. Давайте сухі матчі уберем. Давай так. Давай трохи бонус тобі. І а су-, сухі уберем.
Все, да, добазарились, базар зіро. Прикольно, що вони не зробили так, що типу там подпись, поняли, і все як надо. Або якась прес-конференція є, а так особо немає нічого. Ну, ладно, може вони зроблять на цій фіфі. Так, ще один. Челсі, зустрічай нового центрального захисника. Чорненький підписуємо. Ой. Он Кунку якраз твій. Твій, твій братанчик. Хвічак. Дивіться, який у нього рама три Ван Дамма. Багато хвать. Дивіться, який у нього біцуха нахер. Четвертий номер Памікана. Добротний, добротний номер для центрального захисника. Тепер треба рішити, замість кого його ставить. Тепер треба рішити, замість кого його ставить. Но, то не проблема. шістдесят мультов. Дорого, дорого, дорого. Дуже дорого стоїть. Я говорю, можна було купити замість не купляти ні Хвічу, ні Упамекана, можна було купити Кіляна Мбапіча і не парити собі мозк, правильно? Але, але ні, але ні. Але ні. Ну, бабок нас не хватає, увы, на наступ... на це. У нас осталося дванадцять мультов всього лиш, тому якось так. Це непоганий трансфер, повірте.